Кумедні перегони влаштували в Сан-Франциско, що на заході США. Крутими та звивистими вулицями мчать десятки дитячих триколісних велосипедів, але їдуть на них переважно дорослі. Це не лише змагання, а й конкурс. Багато хто в смішному костюмі. Образ продумують заздалегідь. Змагання триває дві години, дистанція двісті метрів.
Ми купили в інтернеті кілька триколісних велосипедів і трохи їх удосконалили. І тепер ми чудово проводимо тут час.
Мені подобається швидкість. Коли їдеш, відчуваєш, що вона набагато більша, ніж здається збоку. Стрімко летіти донизу – це неймовірне відчуття.
Змагання називається «Принеси своє колесо». Проводять його вже понад двадцять років. Спочатку учасників було небагато, але з кожним роком їх більшає. Приїжджають із різних штатів США. За змаганням завжди спостерігають сотні глядачів.